Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна. В моєму ж серці все навпрочуд тихо, може тому, що скоро вже весна, може тому, що є ще Бог Всевишній, він є початок всього і кінець, і скоро розцвітати білій вишні і йти з весняним вітром під вінець, може тому, що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, то лиш йому відома точна мить. І тільки він один, напевне, знає, все що було досі не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог, що на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. А поки що готуймося до бою, Божих дітей проти дітей пітьми, точім слова і чистьмо свою зброю, бо у Бога йде весна після зими.